Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу ІН Т Б. Мене звати Ірина Шуптарська. І за мить я розповім вам, чим жив Тернопіль цього дня. Сьогодні у випуску. Задимлення у Тернополі небезпеки не становить. Рік тому загинули герої металурги Грізлі. У Копичинській виправній колонії номер сто дванадцять виготовляють дитячі майданчики. З третього на четверте вересня тернополяни скаржились на неприємний запах диму та димову завісу в різних частинах міста. Тоді в департаменті екології пояснили, ймовірна причина цьому – пожежі у сусідніх областях. Натомість санепідеміологи в цей день відібрали зразки атмосферного повітря і вже готові надати висновки.
Відбір зразків атмосферного повітря провели одразу у двох мікрорайонах міста – Дружба та Аляска. Моніторингове дослідження зробили на вміст діоксиду вуглецю, сірчистого ангідриду, діоксиду азоту та формальдегіду.
Досліджувалися, власне, продукти згоряння, оскільки даний запах був швидше за все ну, зумовлений якимись горіннями, як так. І, власне, за вмістом сірчистого ангідриду, діоксиду азоту, чадного газу і формальдегіду перевищень гранично допустимих концентрацій вище вказаних точках виявлено не було.
Хоч небезпеки для жителів міста задимлення не становило, додаткова обережність у таких випадках не буде зайвою. Тому у подібних ситуаціях, аби захистити себе від неприємних наслідків, санепідеміологи рекомендують обмежити перебування на вулиці, особливо вранці, коли концентрація шкідливих речовин найвища.
Квартира закрити вікна та двері, при, при можливості і при наявності використовувати засоби очистки повітря, це ті ж самі банальні кондиціонери. Ну, вживати кисломолочні продукти, які, скажімо так, сприяють очищенню організму. Також ну, вживати полівітамінні комплекси, якщо є така можливість, велику кількість рідини вживати в цей період, проводити вологі прибирання приміщень, ну, хоча б один раз на день.
Також декілька разів на день приймати душ, часто полоскати рот, ніс та горло фізрозчином чи морською водою, вживати легку їжу з великою кількістю пектину та мінеральних речовин. При сильному задимленні необхідно вдягати захисні маски, а вікна та двері приміщень завісити мокрими покривалами чи іншими тканинами.
Тернопільський ЖЕК «Коменерго» не бачить проблем у себе під носом. На цьому вже не один рік наголошують мешканці будинку, що розташований поруч керівництва підприємства. Реакції від ЖЕКу жителі не дочекалися, тому звернулись в Центр антикорупції за допомогою. Що з цього вийшло, побачите далі.
Будинок на вулиці Нечая, двадцять дев'ять, розташований просто під вікнами ЖЕКу «Коменерго Тернопіль». Там же ж знаходиться і кабінет директора підприємства. Проте ні керівник, ні працівники ЖЕКу на проблеми у дворі будинки просто не зважають.
Скільки не звертаємося до ЖЕКу. Наш ЖЕК напроти зверталася усно і письмово: приведіть в порядок подвір'я ЖЕКу, під'їзди. Подивіться на цей будинок.
Він підлягає якомусь ремонту, чомусь підлягає. Підлягає. Ніхто нічого не робить. Була одна квартплата, друга квартплата. Тепер додали ще сто гривень. За що? По правді має звітувати хоча б раз в півріччя. Ніхто не звітує. Звертаємося, ноль емоцій.
Попри те, що жителі платять за послуги ЖЕКу справно, комунальники не усувають навіть першочергових аварійних проблем, розповідають люди. Зі своїми скаргами звернулися в центр антикорупції, що на вулиці Франка, одинадцять. Розповіли, що підвали у будинку затоплює вже близько десятка років. Зараз туди, не намочивши ніг, не зайдеш.
Ходжу вже як не раз вже до майстрихи, роз- розводять руками. Дім дасть три, посадку, дасть три, чотири, три, скаже, а що ми зробимо? Але ж то хтось повинен за то відповідати. Дім то збудований для людей, а не, а не, не свинарник. І ніхто тим не займається. Та є, є ЖЕК, є водоканал, та якось зберіться, придумайте якусь ту каналізацію вивести так, щоб вона її не забивала, щоб вона не текла.
А матерів, які проживають в будинку на Нечая, турбує безпека їхніх дітей. Малюкам доводиться кататися на аварійних гойдалках, а замість піску в пісочниці живуть бродячі собаки. З цього приводу навіть зверталися в міську раду, розповідає мама дворічного Данилка Ірина.
Аварійний стан дитячого майданчику, качелі аварійні, встановлені ще за радянських часів. Дітей страшно сюди відпускати. Зараз надзвичайно велика кількість дітей на подвір'ї, що малого віку, що великого, вони просто не мають чим займатися на подвір'ї. ЖЕК на наші звертання не реагує. Ми дзвонили в міську раду, ми писали в міську раду, реакції на наших звернень ще немає.
Та найболючішим питанням для всіх мешканців цього будинку є дорога на подвір'ї. Хоч наскрізного проїзду через двір немає, автомобілі під'їжджають до під'їздів, чим створюють небезпеку для дітей, скаржаться дорослі. Також активний рух транспорту через двір та несвоєчасний ремонт проїжджої частини перетворили дорогу на подвір'ї в суцільні ями з камінням. Усі ці скарги жителі будинку юридично оформили в центрі антикорупції. Звідти звернення передадуть в комунальні управління та міському голові.
Андрій Юркевич Грізлі з Тернополя та Федір Коломієць Металург з Алчевська Луганської області. Обидва чоловіки загинули п'ятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року у засідці. Обох рік тому поховали в Тернополі на Микулинецькому кладовищі. А в суботу на їхніх могилах освятили пам'ятники. Командир роти, в якій служили Федір і Андрій, каже, це було за честь воювати з такими хлопцями.
Ну, фактично всі бойові операції, які робив батальйон «Айдар», робила наш підрозділ, робив, рота, як нас називали сепари, «Золушки».
За позивними «Металург» і «Грізлі» можна уявити суворих чоловіків. Та на пам'ятниках обоє зображені щасливими та усміхненими.
Ви знаєте, от хлопці, ті, що їздили забирати тіла, от за Федю, за Металурга, от ті, що забирали, то каже, так, так і з усмішкою, так і він був. Він завжди ходив з усмішкою. Гризлі він теж такий, в нього, який би він сердитий не був, <laughs> він приходить, каже: Зула, ну піди скажи щось їм. І все время у нього ця усмішка. Ну вони такі були по життю, і такими вони запам'яталися, так, так і на фотографіях, так воно і є.
Умови проживання бійців Національної гвардії України, які дислокуються в Тернополі, днями перевірили керівник облдержадміністрації Степан Барна та головний міліціонер Тернопільщини Олександр Богомол.
Бійці Національної гвардії України, які дислокуються в Тернополі, проживають в не зовсім зручних умовах. Такий висновок зробили керівник облдержадміністрації Степан Барна та головний міліціонер Тернопільщини Олександр Богомол. А найбільше потребує ремонту лазня, розповідає Віктор Шершун, командир батальйону.
Була дуже в жахливому стані, і під час робочої зустрічі з губернатором було прийнято рішення щодо надання допомоги в організації проведення ремонтів на даному об'єкті.
Посадовці оглянули полігон, казарми, техніку та підсобні приміщення. Степан Барна каже, необхідно покращити умови проживання військових у Тернополі, адже вони одні із тих, хто забезпечує наш захист.
Ці військові частини здійснюють завдання по обороноздатності і захисту нашої вітчизни на сході України. Одночасно хотів би подякувати співробітникам і військовослужбовцям Національної гвардії за виконані завдання, котрі ставляться державою перед ними в проведенні антитерористичної операції, в охороні безпеки наших будівельників, котрі здійснювали будівництво фортифікаційних споруд.
До ремонтних робіт вже залучили одну із будівельних компаній. Там запевняють, роботи будуть виконувати якісно та швидко.
У Копичинській виправній колонії номер сто дванадцять засуджені працюють на підприємстві, де виготовляють дерев'яні та металеві вироби на замовлення. Умови та особливості праці на виробництві бачили наші кореспонденти.
У Копичинській виправній колонії номер сто дванадцять діє підприємство, на якому працюють ув'язнені. Тут виготовляють дерев'яні та металеві вироби, споруди для дитячих майданчиків, стільці, лавки та інше.
На даний момент на підприємстві колонії працевлаштовано порядка ста двадцяти засуджених. Займаємося столярною, деревообробка, металообробка, ну і вироби, одноразові вироби для населення, ну, згідно замовлень.
Згідно з чинним законодавством, засуджені не зобов'язані працювати, а лише мають право на працю. Мабуть, тому із більш як п'яти сотень ув'язнених на роботу ходить лише одна четверта.
Зараз ми займаємося в інструментальному цеху виготовленням лавочок, крісел. Мало досвід, дехто, хто не має досвіду, то проходить навчання. Не важка робота. Працюємо з пів восьмої до пів п'ятої, обід з пів дванадцятої до, до пів першої. Субота, неділя, вихідний. Оплата щомісячна є, нараховується. Тут є в нас крамниця, беруть продукти чи які потреби, кому що потрібно.
В адміністрації Копичинської колонії розповідають, тут засуджені мають можливість здобути професійну технічну освіту та отримати відповідний документ.
По кожній спеціальності там набор двадцять чоловік. Тобто у нас швачка є, муляр, столяр і слюсар-будівельник.
Тобто засуджені десять місяців навчаються, потім, коли закінчують навчання, їм дають про закінчення корочку і, відповідно, якщо засуджений має спеціальність, він має можливість працевлаштувати по своїй спеціальності на виробництво колонії.
На виробництві із ув'язненими працює майстер із більш як півстолітнім досвідом роботи.
Працюю вже п'ятдесят шість років. Тут з осудженими, все нормально. Вікна, двері, все робимо. Я показую, свіжі приходять, я показую, що робити, як робити. Розмітки, все так даю, як треба.
Остапу Дмитровичу вже за вісімдесят, проте запевняє, робота не набридла.
Якби був бредок, то був би лишив. А так, працюю нормально, все.
В свою чергу засуджені, які використовують своє право на працю, кажуть, робота потрібна, і на це є кілька причин.
Ні, я думаю, що потрібно всім, тому що скоріше і час проходить, і, і набагато краще дехто здобуває якусь професію собі.
До речі, державного замовлення виробництво Копичинської виправної колонії номер сто дванадцять немає.
У Тернопільській обласній філармонії готуються до нового вже сімдесят шостого концертного сезону. Його відкриття планують на тринадцяте вересня, а поки колектив активно працює над останніми приготуваннями перед стартом.
Ось так відточує звучання скандинавської музики камерний оркестр Тернопільської філармонії. Окрім оновленого репертуару, в новому концертному сезоні колектив отримав і нового диригента.
Вибираємо репертуар, працюємо зараз в творчих пошуках, пошуках також і, і музикантів, і солістів хороших, і виконавців. Я розумію, публіка, публіка вимагає чогось цікавого, чогось нового. Тобто класика, класика вона хороша, класика вона є вічна, але ми також хочемо підготувати для наших слухачів серію, серію концертів з класичними, класичними піснями, може, в такій в сучасній манері.
Годинами відпрацьовують красиві па і стрункі танцівники ансамблю «Надзбручанка». сімдесят шостий за рахунком концертний сезон вони також розпочнуть зі змін. Новий балетмейстер та репертуар принесуть нове дихання в постановки, прогнозують учасники колективу.
Початку нового сезону, я думаю, у нас будуть трошечки зміни, бо у нас новий керівник, виконуючий обов'язків Ігор Володимирович Барилко. До речі, сьогодні нас, нам його директор представив. І ми надіємося, що ми почнемо по-новому дивитися на наш колектив, нове дихання, можливо, нові постановки.
Доторкнутися до прекрасного можна буде вже тринадцятого вересня. Саме тоді відбудеться офіційне відкриття сезону, яке, пояснює директор філармонії, вирішили провести у стінах драматичного театру, аби якомога більше людей мали змогу почути витончене сопрано солістки Римської опери Софії Соловій.
Цей раз ми запросили нашу землячку, вона є родом зі Львова, Софія Соловій, яка вже п'ятнадцять років Живе і працює в Європі. Вона солістка Мадридської опери, Римської опери. Я гадаю, що це буде великий і гарний сюрприз для наших тернополян, тому що це співачка з великої букви.
Однак сюрпризи для тернополян, обіцяє Ярослав Лемішка, на цьому не завершаться.
Ми цей рік готуємо також сюрпризів дуже багато для наших глядачів. Ми будемо працювати над оперою в концертному виконанні. Ми, незважаючи на час, незважаючи на те, що і, і десь якісь скорочення проходять, і фінансування також не завжди стабільне. Але ми будемо працювати над новими програмами. Всі наші колективи творчі будуть працювати, не поновлювати програми, а просто робити нові програми.
А поки заслужений артист України Богдан Іваноньків разом з хором наводять на репетицію останні штрихи, аби новий сезон у філармонії перевершив як успіхи минулого, так і очікування поціновувачів від майбутнього сезону.
Фізичні вади – не перешкода для жіночності та чарівності. У цьому переконані організатори акції, яка днями відбулася у Тернополі. Участь у ній взяли шестеро жінок з обмеженими можливостями. Подробиці далі.
Фізичні вади – не перешкода для жіночності та чарівності. У цьому переконані організатори акції, яка днями відбулася у Тернополі. Участь у ній взяли шестеро жінок з обмеженими можливостями. Стартувала акція у Львові завдяки одній із громадських організацій. Тепер естафету передали Тернополю. Її мета, кажуть організатори, зробити так, аби люди з обмеженими можливостями не відчували себе покинутими.
Вони є гарні, вони є такі талановиті, вони малюють, вони вишивають, тобто вони реально дуже круті. Ми бачимо яскравий дійсно приклад, що вони створюють сім'ї, вони народжують дітей, вони такі, як ми, такі самі гарні. Ми хочемо це показати.
Ми запропонували їм зробити зачіски, зробити бездоганний гарний макіяж, вдягнути в нарядні вечірні сукні, щоб вони розуміли і бачили, і все-таки, що дівчата на інвалідних візках також можуть бути і красиві, і дуже грандіозні.
Далі фотосесія, прогулянка тернопільським ставом на теплоході та обід в одному з місцевих закладів громадського харчування. А ініціатором акції у Тернополі стала ось ця дівчина. Марія з Тернополя навчається у Львові. Їй дев'ятнадцять. Кілька років тому дівчина отримала серйозну травму, впавши з велосипеда. Відтоді змушена опиратися на милицю.
Хотіла взяти участь в фотосесії таке для інвалідів і знайшла дівчат. Такі всі дівчата раді, що таке було.
Так, так.
Вони вже чекали того дня, як Дуже чекали.
У кожної з учасниць своя історія.
Я хочу сказати, що просто щоб ми цінували життя, яке ми маємо. Я до двадцяти років була здорова, захворіла, потім я взагалі була нерухомо прикута до ліжка. І я не хотіла жити, в мене були депресії, в мене була злоба на людей, непрощення, але потім, коли я навернулася до Господа, я запросила Ісуса в своє серце, почала читати Біблію. Він почав лікувати мої сердечні рани, він просто поміг мені піднятися, і зараз він мене зціляє, слава Богу. І я просто дякую Богу, що я живу і що можу когось ще надихати.
Пані Світлана каже, коли їй запропонували взяти участь у дійстві, спершу вагалась, втім, зрештою таки погодилася. Враження, запевняє, позитивні.
Мені подобається, що дівчатка задоволені, вони такі усміхнені, раді, що це. Ну, слава Богу, що маємо позитив.
Коли людина, маючи певні е, проблеми зі здоров'ям і просто вміє радіти життю, бути красивою і бути щасливою, це прекрасно. Ми сподіваємося, що ця акція не буде такою короткостроковою. Ми, можливо, ще будемо старатися долучати більше людей, будемо старатися долучати і більше організаторів. Хочеться відзначити, що багато людей, до яких ми зверталися, відгукнулися в дійсності з добром і з усмішкою, і з радістю, чим могли, тим допомагали для організації цього свята.
Акція, кажуть організатори, всеукраїнська, на черзі Вінниця. По її завершенні мають намір провести благодійну фотовиставку, на якій збиратимуть кошти для облаштування пандусів.
Із Тернополя в Автономну Республіку Аджарія, що знаходиться на південному заході Грузії, поїхали відпочивати діти учасників АТО. Усі вони сподіваються, там зможуть відволіктися від українських подій.
Днями дев'ятнадцять дітей з родин учасників АТО відправилися на відпочинок у морську і гірську автономну республіку Аджарія, що в Грузії. Автобусом у Бориспільський аеропорт, а потім авіапереліт у Батумі. На курортній базі поблизу столиці республіки діти проведуть два тижні. У Тернополі ж їм бажали щасливої дороги і вдалого відпочинку.
Мені приємно, що те, що ми обіцяємо, те ми і робимо. Тобто десь е, певний період часу назад була моя обіцянка після спілкування з грузинською стороною, з головою Верховної Ради Республіки Аджарія, е, що наступними, пам'ятаєте, е, після наших героїв-бійців АТО будуть їхні діти. І знову ж обіцянка була, і якраз е, мені приємно, що тепер ця обіцянка здійснена, вона виконана.
Василь Хомінець зазначає, зробили все, аби відпочинок для дітей-учасників АТО в Аджарії був абсолютно безкоштовним. Самі дітлахи очікують від подорожі нових вражень і незабутніх моментів, а головне – миру та спокою.
Море нормальне, всякі замки, всяке таке. Думаю, що там війни не буде. Війни і буде там все добре, спокійно буде і все, ну і все всього найкращого. Що гарно відпочити всім мені і всім дітям.
Надіюсь, що буде весело, багато хочу побачити. Цікаво зустріти нових людей, познайомитися з ними, дізнатись про їхню взагалі країну.
Нагадаємо, минулої весни реабілітацію в Автономній Республіці Аджарія протягом двох тижнів проходили двадцять тернопільських бійців.
Таким був Тернопіль цього дня. Дякую, що були з нами. Я бажаю вам миру, добрих новин та позитивних емоцій.